Українці бджоли. Ахо, вітаю! Ви в полі Еви. Учора написала посилання, чи сьогодні, господи, вже не пам'ятаю, час якось так себе цікаво веде. І хочу зараз більше про це пояснити, тому що наскільки там можна написати, да? А я передала таку нашу розмову. І розмову з Матір'ю Світу. Коли я в неї запитала, я кажу, наш світ сконструйований, побудований відповідно до того, що у Всесвіті. Каже, так, ви жива бібліотека, ви жива аптека, і все має своє місце, все має своє призначення. І я запитала, яке призначення українців, хто ми? Кажуть, ви займаєте в різних рівнях своє місце. Я кажу, ну в такій екосистемі, якщо загалом так, да? А вона каже, ви бджоли. І перше, що я згадала, що я десь читала, мені вже сказали, що це Ейнштейн сказав, що коли пропадуть бджоли, то пропаде взагалі людство. Саме люди, не природа, а люди. Хоча й природа зміниться, природа буде жити, але люди. І я кажу, ого, це то якщо згинуть, помруть українці, де пропадуть там десь, не дай Боже, то пропаде людство. Мені кажуть, так. А я кажу, так, а що ти, давайте по аналогії, що таке такого важливого роблять бджоли, окрім того, що вони опилюють? Кажуть, так, вони опилюють, і завдяки їм формується насіння і формується плод. Якщо не буде насіння, не буде плоду, все, да, ми з вами помремо від голоду. Думаю, на одній синтетичній їжі ми з вами просто не зможемо бути. І я кажу, так, а якщо тоді повернутися до українців, то що значить опилення? Каже, дивіться, бджоли працюють з квітами. В тілі квітка – це серце. А бджола несе пилок від одної квітки до іншої. І це наша просвітницька діяльність про світа, да, про світло <laughs> взагалі. І наша духовна місія. А ви діти життя, тому що бджола, да, це наш тризуб верхній і нижній, ну, нижній тенге, кримсько-татарське. Хто не знає, подивіться, як виглядає прапор. Побачите, що на блакитному кольорі у цих кримських татар в куту стоїть перевернутий такий тризуб тамга. І при поєднанні нашого і їхнього ми отримуємо букву Ж. Показують моє ім'я, бо мені дуже багато довго розпаковку не давали, дехто мені каже, ага, а в Еви буква Е російська.
А я питаю, чому ви не бачите перевернуту букву Є дзеркальну? Я ж розповідаю, що я віщаю світу за зеркалі. Чому ви бачите Е, а не Є? А тут мені показують дійсно, якщо взяти букву Е, так як я її пишу як російська, і букву Є українську, то отримується та сама буква Ж, те саме життя. Тобто потрішки-потрішки вже все складається. І жатвиня, це і жатвиня, це і жи, це і золота середина, це і наш триглав. Поки що тризуб, потім переможемо, буде в нас триглав. Тришу. І хочу зараз додати інформацію, да, з приводу того, як же ж українцям згадати себе, тому що я питаю, кажу, так, а як же нам тоді опиляти це? Каже, ну бджола не запитує, як їй бути бджолою. А я кажу, добре, як нам треба згадати? Каже, бджола – це користь. І кожен українець повинен знати, що його місія – це приносити користь цій планеті і нести живе знання. Це живе знання, яке нам зараз з вами відкривають. В ньому немає ніякої релігії, в ньому немає ніякої езотерики. Просто квантова фізика, яка пояснює взагалі такі золоті атмакамертони живого життя. Це і така, знаєте, апгрейд Бхагавад-гіти, апгрейд всіх духовних знань відповідно до сучасних реалій, до сучасного знання, до того, що взагалі сьогодні для людства зрозуміло, як поєднання і древніх знань, і тих знань, які сьогодні має наука. Там просто розум, просто логічно, просто зрозуміло, просто, просто все отак. Тож треба зараз, да, буде оце все розповсюджувати, жити з цього, жи-жи-жи, да? І я кажу так, якщо ми бджоли, то всі інші хто? Комахи? Ну, десь так. І я згадала декілька років тому, мені вже давали це знання. Я ще посміялася, я нашим атмологам там десь розповіла про це, що кажу, як виглядає еволюція в атмології. До нас приходить комаха цей. Боже, як він муравій називається? Напишіть мені, будь ласка, як українською муравій? Комаха? Але ж комаха для мене це вид оцих істот маленьких. Муравій. Напишіть, будь ласка, допоможіть мені, да, бо цей, зачепилася і хочу рухатися далі. Буду зараз розповідати, якщо ви мені напишете, то подивлюсь. І от приходить оцей, <laughs> хай буде муравій, да? Хай він мураха. Оця мураха. Для мене, я ж кажу ще раз, мураха – це будь-яка ця комаха. А комаха і мураха. Ну, да, ну добре. Є комахи, а це мураха. Да? І вони, каже, живуть так само цим цим мурашником своїм. Але вони будують свій будинок із сміття, ну, із вєтоші, із оцього всього такого, знаєте. Тягають все життя надважкі ці якісь, тобто вони ж важке життя, бо вони тягають дуже багато важкого чого на собі. Вони вірять в гравітацію, як правило, тільки в горизонталі і на землі. В них вся їх голова це така щелепа, яка весь час щось жує, да, оце, тобто пережовування життя. Знаєте, життя як молотилка така важка. Тепер давайте візьмемо комах, оцю бджолу. Бджола не вірить в гравітацію, вона на неї не діє. Бджоли живуть не в землі, не на землі, а в повітрі, де, згадайте, як дикі бджоли живуть, згадайте вулики всі. Бджоли їдять, якщо можна так сказати, да? Найкраще і найчистіше, що є у цьому світі. Вони живляться медом, пилком, пилком, давайте, да? От відкривається квіточка, да? А звідти йде така еманація, йде есенція. І там є оці всі трубочки, оце все, і вона своїм хоботочком, оцей нектар. Тобто вона життя не жує, оце, да? Не щелепа вона, а вона такий гурман, де вона попиває це життя. Да, вона працює, але ж вона сама живе серед квітів, вона сама живе серед цих ароматів. Далі, що вона робить? Вона ж бере собі це все. Це починає її ферментами поєднуватися. А що таке для нас ферменти? Да? Зразу, беріть зразу цю на людину метафору прикладайте. То це ж наші знання, це є все, що до мене зараз найкраще, а це живі знання, які зараз я вам передаю, і які будуть розпаковуватися далі. Бо ми тут задля цього. І ми його якось через себе проводимо, да? Несемо це в свій вулик. Далі це ще одна бджола бере, оце є, знаєте, від квітки до квітки, від бджоли до бджоли. А що таке бджола? Сонечко. Сонечко. Це оце наше оця золота середина, це і є сонечко. І цим зараз інша бджола свій фермент додає. Далі це все бджоли, які отако роблять крилами рідину зайву, якось там випаровують, і вже цей мед виходить. Вже і з усіма, і ви ж знаєте, що все, що робить бджола, все. Чи то пилок, чи то мумійо, чи то ще щось, це все надсвященне, надвеличне, тобто все, що робить всі продукти життєдіяльності бджоли, це благо для цього світу.
Ось така метафора. І раніше я їй розповідала, як наша атмоеволюція всередині атмології. А тепер розсміялася, коли отримала це вже знання через декілька років, що це атмалогія є Україна і є проєкт Матері Світу. І оцього нового, живого, це нова релігія. Просто слово релігія геть не підходить. Я ж кажу, це атмокамертони живого життя, такі премудрості. Це відродження Атлантиди, якою, до речі, також був стяг блакитний з золотим тризубом, як символ влади над усіма світами і над ось головним ось цим, да, ось цим і тваринним, і егоїстичним, і багато чим іншим. Тож, я дуже щаслива від цих інформацій, від цих подій, які зараз відбуваються в тонкоматеріальному просторі. Дуже багато інформації відповідно до того, як зараз пробудовуються робочі зони на планеті, що відбувається з нами. Я не знаю, мені так треба в день по 10 разів виходити в ці ефіри, але ж мені кажуть, не поспішай, не поспішай. Все повинно впитуватись, знаєте, все повинно інтегруватися. Я якісь речі потім з часом інакше трішки, ага, і так, і так бачу, вам можу дати більш об'ємно. Тож просто будемо рухатися крок за кроком. І зараз було у мене дуже класне інтерв'ю, воно, не знаю, коли там вийде, запитаю, і вам обов'язково пораджу його подивитися, тому що якось потекло, потекло, і знаєте, ніби бум-бум-бум, так видала хвилин за 20-30 такий об'єм крутий. Тож потрішки будемо з усіх сторін заходити, дивитися. Пишіть, що ви з цього приводу думаєте, да? Що відкликається, як, да, що ви ще там об'ємно бачите і знаєте. І так разом-разом будемо складати нашу серцевину, будемо виконувати свою місію на цій планеті. Тож, дорогі українці, життя повинно приносити користь цьому світу, а вам радість. Тож, оточуйте себе красою в усіх сенсах цього слова. Будьте добрими, торкайтесь тих квіток, тих сердець, які розкриті. Бджола ж не лізе в бутон закритий чи засохший. Воно ж тільки на живеньке. Тож і ви, оцей бісер перед свинями, також свій дивіться. А що живеньке, то діліться. Оцим діліться. Тож лайкаємо, ділимося, бо тільки таким чином ми зможемо розповсюдити наше добро для добра цього світу. І для себе в першу чергу, бо це ж наш вулик. Це ж наш вулик. Обіймаю, люблю.